Чайка Максим, не забудь, не простим!
Чайка Максим! Чайка Максим! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Это все, я тебе пишу. Ну не надо. Ну не надо.
Где убийца Чайка? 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 Где убийца Чайка?
Чайка! Максим! Не забудем, не простим! Чайка Максим! Не забудем, не простим! Чайка Максим! Не забудем, не простим!
Таке враження, що просто давно ми його всі не бачили. І ми певні, що зараз він тут, він дивиться на нас з неба і він радіє, що його справа жива. Нехай вороги не лікують, не святкують перемогу, що вони вбили Максима. Його справа жива, ми продовжимо його справу, ми будемо вір, вірні його ідеалам. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Герою Максиму Чайці тричі!
Слава, слава, слава!
Слава Україні! Слава нації!
Слава Україні! Коли рік тому ми дізналися, що в Одесі підступно вбито нашого побратима Максима Чайку, це був шок для всіх. Це було усвідомлення того, що багато хто, можливо, не хотів або на певному етапі не міг усвідомити, що насправді той жовто-блакитний прапор, який нібито висить на державних установах сьогодні в Україні, та нібито українська конституція, яка сьогодні існує в нас, нібито українська влада, що це, це повна фікція. Що насправді ми живемо, на жаль, в країні, де українця, молодого патріота, можуть просто так вбивати на вулиці тільки за його патріотичні погляди.
Ми стали свідками того, що за цей рік ні ця помаранчева влада, яка вже пішла, ні нова біло-блакитна не зробили нічого, щоб знайти вбивць Максима. Ми бачимо, що ті люди, які насміхаються над цим, над цією трагедією, ті люди, які дозволяють собі хамство з, з приводу цієї смерті, вони абсолютно не покарані. Злочинці і вбивці, вони на волі, вони нікуди не тікали, бо їм нема чого тікати. Ця влада не буде їх переслідувати, ця влада навпаки їх буде покривати. Ми сьогодні є свідками того, що вбивство Максима, воно стало певним рубіконом для всіх. Стало усвідомлення того, що насправді треба дійсно сьогодні ставити питання про повну зміну системи в Україні. Ми стали свідками того, що нам необхідно продовжувати його боротьбу. Українців протягом їх багатовікової історії неодноразово намагалися зробити рабами, неодноразово намагалися зробити бидлом інших володарів. Але жодного разу цього не вийшло. Українці завжди перемагали, українці завжди боролися. І завжди наша земля була щедро полита не тільки кров'ю наших героїв, які полегли в боротьбі, але й кров'ю тих ворогів, які знищували нашу націю. Тому сьогодні тут, в Одесі, в українському місті Одесі, ми пригадуємо нашого побратима Максима Чайку, і ми будемо продовжувати боротьбу за ті ідеї, за які він помер. Тому що сьогодні, я в цьому впевнений, смерть Максима Чайки не була марною. Я впевнений, що саме звідси, з Одеси, з берегів Чорного моря підніметься нова хвиля українського відродження. Саме звідси піде нове покоління патріотів, нове покоління націоналістів, яке зробить Україну дійсно українською національною державою, де буде панувати національна і соціальна справедливість. Я вірю в те, що наша боротьба триває. Максим Чайка з нами, він іде разом з нами в наших рядах. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Слава Максиму Чайці!
Слава Україні! Слава нації! Ну що, друзі, розпочинаємо наш концерт, присвячений пам'яті загиблого патріота одесита Максима Чайки. І розпочинає наш концерт група зі славного міста Донецьк. Дев'ятий вал. Давайте привітаємо їх!
Краще вмерти як воїн, ніж жити рабом!